Усім мої вітання! Мене звати Віта. Вересень уже закінчився, а жовтень я хочу розпочати з спільника, якому організатором є Оленка Буганова. І участь приймають багато інших дівчаток, на яких я залишу посилання. Приходьте, дивіться і підтримуйте наших українських в'язалочок. Що я хочу сьогодні вам розказати і показати? Це свої нові процеси, які я розпочинаю у жовтневих стартах. Так. І це має бути шарф з такої пряжі. Зараз я усе все розкажу і покажу. Приберу трохи красу цю, щоб не заважала нам усе роздивитися гарно. У мене є отаких чотири такої косічків. Не знаю, як правильно називається. Ось четверта, але вона вже така в пошарпаному вигляді. І ще є залишок. Побачивши хорошу ціну на цю пряжу, нору, я думаю, що ви всі чули, виготовник Японії. І прочитавши її склад, я теж дуже захотіла собі її попробувати. Що нам каже, що нам написано на лейбі, на етикетці? Нам написано, що ця пряжа зроблена без всяких хімікатів, дуже щадяща, ніжна, що це є люксовий клас нитки, що вона зроблена з гармонією з природою. Який тут склад у цієї пряжі? сорок відсотків шовку, тридцять відсотків шерсті і двадцять відсотків кашеміру і десять відсотків поліаміду. Состав такий впечатляючий, да, так як кажуть. сімдесят п'ять грам на сто шістдесят п'ять метрів. Спиці, які я беру у роботу, це Knit Pro четвірка. Знаєте, у мене є багато всяких спиців, але ці більш такі, як можна, бюджетний. Я лучше беру, чим дорожчі. Не знаю чому. Не завжди, що дорого, то є, то є лучше. Так, що я з неї хочу в'язати? Я хочу зв'язати з неї отакий шарф. Готую пряжу для шарфа бактуса. Перемотуємо.
Підключення із дивану. Це мають бути гольфи. Я вже тут, бачите, повішала маркер. І ці гольфи мають участвувати в стартах Оленки Буганової. Я в'яжу із нитки Lana Grossa Melin White сто грам на чотириста двадцять метрів. Клубочок я беру для одної шкарпетки з середини, а другий зовні, і додаю нитку мохеру для одних і для других. Тут я вже повішала маркер. Так, тут тридцять один ряд у мене вже пров'язано. І це спиці Кубік Чадор. Приємні, вони такі легенькі, дуже приємно їх тримати і ними в'язати. Вони дуже легесенькі. Це ж спиці Adi Novel. Мені теж подобаються вони. Вони такі мають ефект масажу. Підключення із машини. Я під'їхала в такий магазин і купила собі водичку. Таку камбуча. Це грибний чай. І хтось його запатентував, і от тепер продають такі сертифік... засертифікував, чи як правильно кажуть, і продають отакий, ну це грибний чай, розливають бутилки з пробіотиком, з добавкою чері і маліни, вишні і маліни. І що сталося? Я відкрила цю водичку і поклала оцю свою в'язану торбу і не закрутила я хорошо бутилку. І тепер я сижу, сушу торбу, і зі мною тут розпочати уже давно шкарпетки, які я беру їх з собою у старти. Вив'язую п'ятку стронг. А, нема маркера, щоб покласти, але ви бачите, що я на вив'язані п'ятки і двадцять перший ряд. Шкарпетки не намочилися, бо вони були в іншій торбинці, такі маленькі, проєктні. У нас сьогодні сонячна погода. Надіюсь, у вас теж ще осінь сонячна. Тут в мене з'явився допомічник, який не хоче тікати з кадру, хоче тут допомагати мені. Це ще один мій проєкт, який я беру у жовтневі старти. Ну, у мене ще є дві пари шкарпетків, о, верніше, одна пара гольфів, а друга пара шкарпетків. Я вставлю відео, де я робила підзйоми. Що має бути у мене цей за проект? Це проект у мене <clears throat> Я його в'яжу у суміснику. Sweet Knit, це пані Світлана. Шкарпеткова наша фея. Вона має ще сумісник шкарпеткова валіза, в якому я теж приймаю участь. І в неї ще є сумісник на футболку. Хвіст павича називається. Це має бу-, це я вже з якої нитки я в'яжу. Це у мене є бабінна нит-, на бабінці е, кропива. Продавець заявляв, що це кропива. І вона в одну нитку дуже тоненька. Я брала в дві нитки, але петельки такі виходять, як будто пусті, нічим не заповнені. І я вирішила додати сюди всього, що в мене було, як то кажуть. Все, що в мене було із тоненьких ниточків. Це меринос, вісімдесят відсотків меринос, тут двадцять відсотків кашеміру, таку тоненьку нитку. Потім у мене щось ще пухнасте теж є на бабінці, теж додала, немає, не знаю, що це. Намішала все, що було. Я зв'язала такий взірець на чотири розмір спиці і на три з половиною тут зверху. Мені сподобався зверху. Він більше ніжніший такий, тут на четвірці більш такий грубший, чувствується такий переход. Отут, де в'язалося на три з половиною, так, такий він більш ніжний, ніжний, а тут так більш грубший. Такий. Спробую, що буде. Це моя вже друга спроба. Перша ця футболка я в'язала. Помічник. Забери лапу. А, я вже майже зв'язала до підрізів. Що мені не подобається в цій футболці? Рука не піднімається розпустити, і вона вже дуже довгий час лежить. Що я взяла, зробила тут таку помилку, я зв'язала взірець, потім я його розпустила і розпочала з нього в'язати. І він мені, не знаю, чи камера вам передає, виглядає теж, як будто його вже носили. Далі нитка йде гарно, видно, що нова. І, не знаю, рука не піднімається мені це все розпустити, але треба розпустити. Сумісник не, не буде довго тривалим, і мені треба дивитися, як там і що там пані Світлана навчає. О, ну, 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 ну.
Так, тобі, наверно, треба йти гуляти, займатися своїми справами, а мої справи залишити в спокої. Чув? Бешкетник ти такий. А? Бешкетуєш. Все, усім кажи. До побачення, до зустрічі пізніше. І це має бути ще мій п'ятий процес у жовтневих стартах з Оленкою Бугановою. Я заказала ще один намір на сумку. Да, дівчатка, сумки мене е, цієї осені не відпускають зовсім. Я розпаковую разом з вами. Так. Пошуршу трошки, вибачайте. Висиплю зараз. Та-дам! Що це має бути? Ой, інструкція зовсім така малесенька. Так. Це теж має бути сумка е, гачком. Так. Можна подивитися буде на Ютубі. Дуже малесенька інструкція, така міні- мініатюрна, можна сказати. І це має бути така маленька сумка через плече для телефона, щоб йти гуляти, поклав ключі, телефон, щоб сумка була е, маленька і удобна при ходьбі. Вона вже йде теж з ручкою. Так, що тут ще в нас є? О, а це що таке цікавеньке тут мені поклали? Ще такого не бачила. Це зразок чи що? Так, помощник знов вернувся. Сьогодні щось йому не йметься. Дуже хоче допомагати. Прям нема спокою. Так, що у нас тут за гачок? Три з половиною. Ну, дивіться на нього. <laughs> Ну, що за іскушення? Ну, я ж тебе вже сьогодні не вгамувати. І не закрити його, бо він почне в двері шкрабти. Ой, прям. Ну, йди погуляй. Так, це що у нас? Шнуркова така нитка. Бачите, шнурок. То був такий катон закрилим, у мене, у мене сумка до цього в'язалася. Не можна роздивитися, потрібно усе подивитися моєму цьому начальнику. Угу. Понюхати, попробувати на... Ого. Забрав, дівчата, забрав гачок. Куди? Все, пішла спасати я гачок. Так що це мій п'ятий процес. Має бути така торба.
Е, до зустрічі, далі побачимо, що з цього всього в мене вийде. Сьогодні хочу розказати і показати, чим закінчились для мене жовтневі старти. Це був тиждень розпочатих нових процесів. Організатором цих стартів є Оленка Буганова. Що я робила на цьому тижні, у вас ви вже бачили попереду. А зараз я покажу, як в мене ці процеси, наскільки вони продвинулися. Перше, що я перший день робила, це я в'язала гольфи. Красний, червоний маркер я ставила. Це я таку відстань пров'язала і трішки на другий день. Я теж вам підключала, що я десь розпочала п'ятку звідси, і теж в той день я змогла таки їх продвинути трішки, навіть не вся п'ятка. Вівторок я продвигала шарф свій. І з першим варіантом в мене не склалося. Хусткова, хустковий цей візерунок не, не, не хорошо лягає, мені не сподобався. І я вирішила попробувати другий варіант шарфа. Оце, що в мене зв'язалося. Це я маркер просто собі поставила, щоб знати, де лиц-, де лицевий, де виворіт, бо в хустковій візерунку не поймеш, де лице, а де виворітня сторона. І я вже збилася, наверно, це в середу я продвигала бабусіні квадрати. Я теж включала, що мені приїхала сумка така, яку я маю згачкувати, і я зв'язала тільки чотири квадрати. Ще чотири мені потрібно зв'язати і зшити, і буде в мене сумка. В четвер я пров'язала хвіст павича. Я теж ставила тут маркер. Це має бути футболка. Я тільки могла з цього маркера стільки пров'язала. Так. І п'ятницю я в'язала, розпочала, верніше, ще одні шкарпетки у шкарпетковій валізі, яку веде пані Світлана. Ми будемо в'язати в цьому місяці ажурні шкарпетки. Що в мене тут за нитка? У мене тут Арвето Філколана, Супер Меріно і двадцять нейлон, двісті десять метрів на п'ятдесят грам.
Нитка вам дуже висвітлюється, вона трішки темніша. Я вперше буду пробувати в'язати з цієї нитки. Дуже вона така м'ягенька, шовковиста і розслаюється. Спицями треба дуже уважно дивитися, бо нитка роз'єднується, не тримається вона купи. Такі мої процеси. У мене з цими шкарпетками вийшло шість розпочатих процесів, які я планую, з якими я планую брати участь у кубиках. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе і усе буде добре. До побачення!